Літо ще не скінчилося. В багатьох країнах світу морський курортний сезон триває. Здоров'я – найдорожчий скарб або кілька слів про оздоровчі курорти України та світу. Які документи необхідні для поїздки за кордон?
Список документов для разных людей разный.
Про візи та терміни їх оформлення від практиків.
Визу открывают быстро, в течение 2-3 дней. Человек улетает.
Хто в світі не бував, той і дива не видав. Або подорожуйте самі і відкривайте свій світ. Завтра можете пірнати в Червоне море і спостерігати їх на власні очі. Багато іншої цікавої інформації дізнаєтеся в програмі «Пілігрим». Вітаю! В ефірі програма «Пілігрим». Сьогоднішній випуск присвячується тим людям, у котрих відпустка лише починається, або тим, котрі хочуть надовше затримати літо. В цьому вам допоможу я, ведуча програми Оксана Ложка. Поїхали! Цього разу ми вирішили вийти за межі Черкас, Черкаської області та познайомитися з пропозиціями світового туризму. Оскільки кожна країна так відрізняється своєю культурою, традиціями, національною кухнею, природою, під час подорожей світосприйняття людини значно розширюється. Особливо, коли сам все пробуєш, а не просто спостерігаєш на моніторі телевізора чи комп'ютера. Арабські Емірати, Індія, Єгипет, Італія, Франція. Мені тут самій не розібратися. Розвідку ситуації я проводила в інтернеті, а також за допомогою працівників туристичних агентств. Тож сьогодні ми завітали до одного з черкаських туристичних агентств, щоб порозпитувати все, що може цікавити людину, яка збирається відпочивати за кордоном. І ось зараз поруч зі мною Ірина Геннадіївна. Саме з нею ми будемо вести цю бесіду. Ірино Геннадіївна, скажіть, літо закінчилося? Чи закінчилися поїздки за кордон? Яка ситуація, які поїздки актуальні нині? Що це за етап зараз розпочався?
С удовольствием вам расскажу. Конечно же, лето не закончилось, оно продолжается. И для многих-многих-многих людей это доступно круглый год. Вот. Например, такие страны, как Египет, Турция, Тунис, пожалуйста, милости просим. Такие страны, как Испания, еще может вас принять в сентябре, в октябре месяце теплым солнышком, хорошим климатом, вкусными морепродуктами и, конечно же, интересными экскурсиями.
Вот. Но я от себя очень порекомендую такие направления, как Арабские Эмираты, Индию, Шри-Ланку, бесспорно, мою любимую, такие направления, как европейские страны, Париж, Брюссель, Амстердам. Вот, очень много туров, все очень насыщенно, интересно, с, скажем так, посещением мест, пивнушками, вечеринками. Кому что по душе, пожалуйста, все это реально приобрести, поехать, отдохнуть, получить удовольствие. Кому нужно подлечиться, тоже Прага, Карловы Вары, украинские курорты, все это актуально, без вопросов, приходите и летите.
Для оформлення візи буде необхідно від тижня до місяця. Проте деякі країни не вимагають завчасно оформленої візи від українців.
Очень многие страны, те, из которых я сказала, безвизовые, то есть виза по прилету оформляется, либо вообще бесплатно для посещения украинских граждан. Такие страны, как Шри-Ланка, Индия, виза открывается в Киеве, в посольстве, это буквально 3-5 дней, то есть это тоже не проблема, недорого, недорого и минимальный пакет документов.
Серед країн безвізового режиму з Україною такі: Ізраїль, Домінікана, Хорватія, Ямайка, Мальдіви, Бразилія, Перу, Туніс, Шрі-Ланка, Сербія, Сейшельські острови та інші. Для в'їзду в ці країни необхідні такі документи: закордонний паспорт з мінімальним терміном дії більше 3 місяців з дати повернення, туристичний ваучер, запрошення або підтвердження бронювання готелю, квитки в зворотній бік, страховий поліс на весь термін перебування в країні, а також підтвердження фінансової спроможності особистості. Звернімо увагу на найбільш популярні тури в країни безвізового режиму. Одним з них є Ізраїль. Це культурно-історичний та релігійний центр для християн. Хоча історія цієї країни в якості незалежної держави почалася лише півстоліття тому, пам'ятки на його території налічують сотні років. Але майте на увазі, що, отримавши відмітку про відвідування Ізраїля, вам буде заборонено в'їзд до деяких арабських країн. Росія – одна з двох країн у світі, куди можна поїхати з внутрішнім паспортом України. Через свої надзвичайно великі території вибір туристичного дозвілля збільшується в рази. Це і Москва з Красною площею, і Санкт-Петербург з царськими палацами та соборами, Золотое кольцо, гори Уралу та вулкани Камчатки. Все залежить лише від вашого бюджету і бажання.
Мальдіви – острови посеред Індійського океану, вже тривалий час є своєрідним екзотичним напрямком для туристів з України і належать до верхньої цінової категорії. Звісно, за свої гроші ви отримаєте райську насолоду – кілометри гарних пляжів. Гватемала. Ця країна є батьківщиною цивілізації майя, про яку останнім часом говорять все частіше і частіше. Тож у вас є реальний шанс поглянути на пам'ятки древніх індіанців. Цікаво, що Гватемала разом з Нікарагуа, Гондурасом та Сальвадором уклали угоду про єдиний візовий простір, тому є можливість відвідати і ці країни також. Та що робити, якщо хочеться побачити Європу, адже Париж, Лондон, Амстердам ніколи не переставали приваблювати людей.
Для поездки в Европу, конечно, более строгие правила. Консульство каждой страны просит предоставить определенный список документов, но если человек работает, если у человека есть какие-то финансовые сбережения, если человек может консулу доказать то, что ему не нужно покидать Украину для того, чтобы там работать, да, а что он вернется, это без проблем. Любой студент, любой работающий, любой даже пенсионер может поехать в Европу и посмотреть ту же Прагу, которая входит в десятку самых красивых городов мира. И стоимость тура, допустим, в Прагу начинается от 80, 100, 150 евро в зависимости от количества дней.
Більш суворі правила для в'їзду в Європу, про які згадувала пані Ірина, стосуються отримання шенгенської візи. Що це таке та як з цим боротися – далі у програмі. Шенген – невелике село в герцогстві Люксембург. Нічим примітним це селище не виділялося до 14 червня 1985 року. Саме в цей день неподалік від Шенгена 5 країн Європейського Союзу, а саме Німеччина, Бельгія, Люксембург, Франція та Нідерланди, підписали угоду про поступове скасування перевірок на спільних кордонах. Незабаром ці країни ввели новий стандарт візового режиму. Паспортно-митний контроль було повністю скасовано. Для подорожі в Європу важливо мати на увазі основні умови успіху отримання візи. Працівники посольств мають конкретні інструкції стосовно видачі візи, тому лише при необхідному наборі документів візу вам дадуть. Збоку все виглядає дуже логічно і правильно. Візьмемо для прикладу оформлення туристичної візи для однієї з країн Шенгенської угоди. Якщо ви їдете з туристичною метою в якусь країну, то вам якимось чином туди треба потрапити. Саме тому посольство вимагає бронювання авіаперельоту або квитки на автобус чи потяг. В країні вам потрібно десь жити, адже ж не збираєтесь ви ночувати на вулиці. Цілком логічно, що має бути бронювання готелю.
Щоб оплатити своє перебування і залишити трохи грошей в цій країні, у вас повинно бути якесь джерело доходів, довідка з місця роботи або вже наявні кошти, виписка з рахунку в банку, дорожні чеки, кредитна картка. Щоб забезпечити себе від нещасних випадків, туристу необхідна страховка. Крім того, посольства шенгенських країн вимагають гарантії вашого повернення на батьківщину, тому позитивним моментом при отриманні візи буде наявність задокументованих речей, які змушують вас повернутися додому. Перш за все, це сім'я, свідоцтво про одруження та народження дітей, нерухомість, довідка про володіння нею, авто, техпаспорт, приватне підприємство, свідоцтво про реєстрацію. Про паспорт, анкету, фотографію нема сенсу розказувати, це само собою зрозуміло. Якщо цей логічний ланцюжок зберігається і всі документи наявні, то в консульського працівника не виникне жодних запитань, бо все і так зрозуміло, і він візу дасть. Як тільки якогось елементу бракує, то в працівника виникають сумніви і шанси отримати візу різко знижуються. Окрім цього, успіху вам додадуть ще й такі дві поради від практиків. Щоб бути абсолютно спокійним під час візиту до консульства, є два елементарних, але вкрай важливих правила. Перше. Не треба казати неправди. Повірте, що в консульстві сидять зовсім не дурні люди, і якщо ви маєте намір приховати мету вашої поїздки, чи у вас будуть підроблені документи, ображатися в разі відмови у видачі візи вам потрібно буде лише на себе. Уважно й правильно підготуйте документи. Ваші документи – це ваша відповідальність. Уважно ознайомтеся з правилами подачі документів на отримання шенгенської візи і зробіть усе точно так, як зазначено. Навіть найменше відхилення від правил може стати причиною відмови прийняти документи. Виправдання на кшталт «не було часу зібрати всі довідки» або «я поспішав і тому пропустив ось тут крапку», як ви розумієте, не працюють у принципі. Слід також врахувати і те, що для представників різних вікових та соціальних груп є специфічні вимоги.
Если мы говорим про Европу, нужна туристическая виза Шенген для поездки. Для того, чтобы ее открыть, мы бронируем билеты, мы бронируем отель на период пребывания в стране и собираем список документов. Список документов для разных людей разный. Если ты школьник, это определенный список. Если ты ученик института, студент, подается список документов для студентов. Если ты частный предприниматель, для частных предпринимателей. Если пенсионер, для пенсионеров. Для каждого человека свой список документов. Ну, естественно, справка с места работы, И какой-то счет из банка, если эта зарплата недостаточно высока для той или другой страны.
Ну добре, ось ви зараз сказали про рахунок в банку та про якісь заощадження, зарплату. А якщо це молодий спеціаліст, як я, або багато з мого покоління, це нереально виїхати чи як тоді виходить?
Нет, конечно, реально выехать. Для таких людей, которые, допустим, только закончили учебу, прошло полгода, они не устроились на работу, ну, например. Существует, опять же, требование консульства, их может проспонсировать ближайший родственник, мама, папа, брат, сестра. То есть на ближайшего родственника, который может подтвердить родство, то есть или муж, например, свидетельство о браке, если дочь, свидетельство о рождении, где прописан мама, папа. Папа, допустим, собирает свой список документов, свой паспорт, ксерокопию, свою справочку с работы, свой счет из банка и пишет нотариально, для каких-то стран, для каких-то не нужно нотариально, финансирование поездки своей дочки, своей жены, ну, кто кому приходится. И таким образом человек показывает в консульстве, что у него есть деньги, откуда взять, что ему дали эти деньги для того, чтобы он поехал в ту или другую страну посмотреть.
І, власне, є до кого повертатися, так?
Да, конечно.
Отож, я всім телеглядачам бажаю, щоб і у ваших родичів були гроші, і щоб і вам завжди було до кого повертатися, побільше вам подорожей, побільше нових вражень. От, щасти, щасливої дороги! Скільки це може зайняти днів? От, скажімо, якщо родина хоче виїхати на відпочинок, на канікули ще на початку листопада, коли їм варто починати готувати пакет документів на всю родину?
Если люди планируют путешествовать в страну, которая требует открытия визы, например, европейские страны, от 7 до 14 рабочих дней открывается виза. Если, допустим, семья спонтанно решила поехать, существует, как я говорила, безвизовые страны, пожалуйста, это в течение одного дня все оформляется, на следующий день человек может улетать. Есть такие страны, в которые виза оформляется, допустим, 7 дней, но если человек готов заплатить за срочность визы, тоже никаких вопросов, пожалуйста, тариф просто увеличивается и визу открывают быстро. В течение 2-3 дней человек улетает на отдых.
Дякую. Ось ми заговорили вже про відпочинок з сім'єю.
Восени це найчастіше відбувається на шкільних канікулах, а саме на початку листопада. Які є сімейні тури, куди можна поїхати з дітками, зі школярами відпочити, і, ну, щоб це було там доступно для гаманця і щоб це доставило задоволення.
Ну, если брать недорогие и недальние туры, это может быть Западная Украина, это может быть Львов, замки Львова, окрестности, Гуцульщина, так сказать. Можно предложить туры в Каменец-Подольский, можно еще ближе предложить туры каньона Черкащины. Тоже очень интересно, однодневно, недорого и очень, скажем так, познавательно для деток, для родителей. Все живут в Черкасах, но не знают, что такая красота существует рядышком. Если люди готовы на длительные туры, допустим, там 5-6 дней, это может быть та же Турция на выходные, тот же викенд в Париж, но опять же виза, ну все что угодно. У всех людей разные запросы, разные возможности. Есть люди, у которых есть визы уже, стоят в паспортах. Для таких людей вообще совершенно не проблематично поехать в Европу, да, имея визу. То есть бронируется авиабилет, покупается отельчик плюс-минус, там 2-3 звездочки, и человек спокойно улетает, чтобы посмотреть, погулять, поесть, отметиться, сфотографироваться, вернуться домой с хорошим настроением на новую рабочую неделю, на новый рабочий период, или даже если не рабочий, поменять картинку, это всегда интересно и даже для здоровья полезно.
Однією з цілей відпочинку є оздоровлення. Черкащани в межах України найчастіше оздоровлюються в Криму чи Карпатах. З закордонних турів надають перевагу Карловим Варам в Чехії та відпочинку на Мертвому морі в Ізраїлі, де лікуються цілющими водами, глинами тощо.
Если говорить о оздоровительных турах, вы должны понимать, что здоровье за 3 дня – это волшебство. Как правило, врачи рекомендуют отдыхать минимум 2 недели. Поэтому если мы говорим о воде, да, целебной, это Моршин, Трускавец, там, Свалява, минимум 2 недели пить водичку, чтобы был какой-то результат. Дышать воздухом, наблюдать природу, общаться с ней. Вот. Если мы говорим о Крыме, да, это тоже очень актуально. Почему? Потому что именно в сентябре происходит смешение, смешивается воздух морской с моря и горный, и Преобразуются в те целебные свойства, о которых все люди говорят. Но мало кто знает, что, допустим, летом в жару вот эти вот целебные свойства, они не вырабатываются, а они вырабатываются именно в осенний-весенний период. И такие заболевания, как даже туберкулез, да, именно в Крыму он лечится.
Одним із екзотичних місць для відпочинку є Шрі-Ланка. Демократична соціалістична республіка Шрі-Ланка – країна і острів в північній частині Індійського океану за 31 кілометр від узбережжя Індії. Пані Ірино, в відповіді на одне із моїх запитань ви сказали, ну і, звісно, моя улюблена Шрі-Ланка. Про Шрі-Ланку не так багато можна почути, і хотілося б, щоб ви розповіли детальніше, що там можна побачити, як проводити час, як там взагалі все відбувається, і чи дуже відрізняється культура і так далі.
Конечно, культура очень отличается, и религия. Они совершенно по-другому живут, эти люди, которые населяют этот остров в Индийском океане. Вот. Лететь туда около 10 часов. По прилету вас встречают счастливые местные жители, одевают на вас гирлянду из орхидей, дают вам в руки кокос с трубочкой, и уже <laughs> вы понимаете, что вы улетели очень далеко от дома. Вот. Конечно же, очень много интересного вы можете увидеть на Шри-Ланке. Те же туры в слоновий питомник, те же туры в храмы, где обязательно нужно разуваться и ходить босиком. Туда вас не пустят в обуви, потому что по их религии, буддизм, там перед Богом все равны, и не может, ну вот в прошлые времена смотрели, у кого какая обувь, и да, можно было определить, человек в достатке живет или нет. Вот для того, чтобы войти в храм, люди все должны разуться и оставить свою обувь перед храмом.
Так, дійсно, про взуття це дуже показово. Тут напрошується жарт, що слава Богу, що перед входом у храм не просять зняти прикраси, золото та все інше, щоб не було видно, хто який.
Это точно.
І залишити так, полежати біля храму, поки ти там оглянеш усе. Ну добре, дійсно цікаво, вже відрізняється від нашого. Що ще?
Конечно же, впечатляет океан, потому что это стихия, это мощь, ты ее настолько ощущаешь, какой ты маленький, беспомощный. Даже по ночам первое время было очень трудно заснуть, потому что он так шумит, это очень страшно, когда твое бунгало находится на берегу, а за окном Сумасшедший поток воды, вот, но я очень активный человек, очень люблю воду, купаться, и вот эти волны, это что-то нечто. То есть мне очень понравился океан, мне понравились животные, которые населяют эту замечательную страну, эти обезьянки, которые просто гуляют по улице, эти слоны, которые очень умные. Кстати, слона содержать это очень дорого. И себе могут позволить только обеспеченные, опять же, люди, потому что он кушает очень много, его надо два раза в день купать. Ну, в общем, там особые условия, и да, как бы со слонами там все очень серьезно.
Я скажу вам, друзі, що нам пощастило співбесідницею, оскільки пані Ірина не лише надає нам професійні коментарі, а й ділиться власним досвідом туристки, ділиться враженнями і нібито вдруге переживає ті ж самі емоції, що і в час поїздки.
Мы познакомились там с одним замечательным человеком, он был нашим гидом, его звали Ясанта, зовут Ясанта. И он нам показывал, он занимается фотоохотой, он очень любит фотографировать в джунглях природу. И действительно есть такие безумные фотографии, например, сидят две огромные обезьяны, огромные просто, на дереве, мужчина и женщина, самец и самка. Она беременная, с огромным животом, и он сидит, вот гладит ее по этому животу. <laughs> Ну просто вот. Или, например, он же рассказывал такую интересную историю, когда он приехал на своем автомобиле в джунгли, оставил на торпеде внутри салона булки, и послетались все обезьяны, они не могли понять, она видит булку, она вот лежит, а взять ее невозможно. В общем, там сумасшедшие фотографии получились. Ну, как вот такой пример, даже такие эмоции, это очень интересно. Помимо, конечно, того, что там вас ждут профессиональные гиды, которые все свое время посвятят вам. Если вы приехали, есть такой вариант даже индивидуального гида, который будет все 4, 5, 6 дней, сколько вы хотите, именно по экскурсионочке сопровождать вас с водителем, с помощником водителя, ваш багаж. То есть вы вот будете отдельно ездить по острову, знакомиться с ним, смотреть самые интересные места. А потом, конечно, переезд на побережье для уже пляжного отдыха и для релакса.
Цікавилася я вартістю такого задоволення. Вона становить близько 700-800 доларів влітку. З цього періоду і до зими ціни зазвичай зростають майже вдвічі, каже пані Ірина. Для когось нереально дорого, для інших ні, але впевнена, що нові приємні враження того варті.
Рожеві, блакитненькі, такі рябенькі, боже, такі гарнюні. Сьогодні ви дивитесь їх по телевізору, а вже завтра можете пірнати в Червоне море і спостерігати їх на власні очі. Але ж все-таки це, мабуть, не кожному доступно. Пірнати, займатися дайвінгом в Червоному морі та розглядати корали і такі риби лише для тих, у кого гарний достаток.
Нет, вы ошибаетесь. Поездки в Египет очень доступны. Конечно же, есть сезон, не сезон, но поверьте, иногда цены падают, есть горящие туры. И если человек мечтает побывать, поплавать, полететь, это все реально. Даже при минимальной зарплате что-то отложить, что-то где-то как-то. Но если у человека есть мечта, 300-400 долларов достаточно для того, чтобы слетать на Красное море.
Вау! Я вже починаю збирати гроші. А ви? Тож я бажаю вам побільше екзотичних подорожей, колекціонуйте яскраві враження та, наприклад, ось такі тарілки з різних куточків світу. Я вже дуже хочу, а ви? Подорожуймо разом з програмою «Пілігрим». Побачимося з вами рівно за тиждень.